Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, тільки що ми прослухали притчу. В цій притчі Ісус Христос говорить, що буде суд над кожною людиною. Чому буде суд, якщо Бог є любов? Ісидор Пелусіот, святий отець четвертого століття, сказав: любов без правди – слабкість, а правда без любові – жорстокість. Тому Бог виявив свою любов в тому, що віддав свого Сина на розп'яття заради того, щоб людину визволить від гріха і від смерті. А правда і сила виявляється в тому, що Він буде судити людей, яких Він прийшов спасти, а вони відмовились. Ось цих буде судить. Не тільки судить, в розумінні засудить на вічні страждання. Буде судить і праведних за їх добрі діла, за те, що вони скористались подвигом Сина Божого, який через покаяння прощає гріхи. Тепер подивіться, як розділив Ісус Христос на своєму суді людей. Розділив так, як розділяє пастир, коли відокремлює овець від козлів. Так і Бог. Прийде час, коли зло і добро разом існувати не будуть.
На сьогодні в усі віка добро і зло існують разом. Згадайте притчу Ісуса Христа про кукіль на полі, коли пшениця і бур'ян росли разом. Це значить, що добро і зло існують разом. І коли слуги господаря просили вирвати цей бур'ян, то господар сказав: не, не чіпайте, бо якщо будете виривати бур'ян, пошкодите і пшениці. Нехай ростуть вони разом до жнив, тобто до страшного суду, нехай існує добро і зло разом. А коли прийдуть жнива, тобто прийде цей страшний суд, то тоді Господь вирве через ангелів кукіль для того, щоб його спалити, а пшеницю збере в житницю. Тобто грішників відправить на вічні муки, а праведників на вічне блаженне життя. Мабуть, ви чули, що деякі так звані богослови кажуть, що вічного, вічних мук не буде. Будуть муки, але не вічні, що Господь помилує потім і грішників. А деякі кажуть, що і ангелів, і дьявола простить. Це неправда. Бо Христос ясно сказав: і підуть ці в муку вічну. Тобто після страшного суду покаяння не може бути і зміни ніякої не буде. Тому і суд називається страшним, Страшним, тому що він незмінний. Бог довго терпить, але суд його буває остаточним. Тому кожен із нас повинен усвідомлювати, що він стане на суд перед Богом. А Бог знає всі діла людей, таємні і відкриті. Бог знає навіть діла, які ми ще не звершили, а Він знає, що ми щось зробимо чи добре, чи зле. Тому від Бога сховатись не можна і прикрити свої діла, утаємничить їх неможливо. І це теж повинен знати кожна людина. Ми в земному житті ми свої злі діла приховуємо і часто не знаємо гріхи один одного. А на суді все відкриється і нічого таємного не буде. Але що ж нам робити? Що треба робити, щоб не поставив Господь ліворуч, не уподібнив нас до козлів, а до овець? Що треба любити, робити? Треба робити добрі справи. Треба любити. І тому Христос і сказав тим, кого поставив праворуч. За що Він їх поставив праворуч? За те, що ви мені, мені зробили. Що ви мені зробили?
Був голодним – нагодували, був хворим – відвідали, був подорожнім – прийняли, був у в'язниці – відвідали. Як бачите, із всіх цих, кого назвав Ісус Христос у притчі, все це люди, які потребують нашої допомоги. І голодний, і хворий, і подорожній, і той, хто у в'язниці, потребують допомоги. Але ж допомоги потребують і не голодні, і не у в'язниці, і не подорожні. То вони що, виключаються із цих чи ні? Не виключаються. Ісус Христос дав тільки зразок людей, які потребують допомоги. А взагалі кожна людина потребує тієї чи іншої допомоги. І тому наш обов'язок допомогти кожній людині, якій ми можемо допомогти. Навіть порадою, і порада є допомога. Навіть коли ми не маємо можливості допомогти, але співстраждаємо, співстраждаємо, то і це є допомога, наше співстраждання. Можемо ми співстраждати? Можемо, але не всі. Не всі співстраждають людям стражденним. А чому не всі співстраждають? А тому, що не люблять, тому що серце жорстоке, наповнене не любов'ю, а заздрістю, ненавистю і іншими. Так оці люди не можуть ні співстраждати, і допомогти не можуть.
Зверніть увагу ще на один факт, на фарисеїв. Фарисеї – люди, які були праведними в очах людей, а в серці були жорстокими. І тому давали милостиню назовні, щоб люди бачили. Так оце не є співстраждання. І якщо віднести до цих людей ту мірку, якою буде міряти Ісус Христос на страшному суді, то вони будуть поставлені з козлами. Чому з козлами? А тому, що вони не допомагали не від чистого серця, не від співстраждання і не від любові, а заради слави. Ці будуть поставлені ліворуч і уподібняться козлам. І з цього треба робити висновок. Для того, щоб попасти на страшному суді праворуч, треба любити, треба допомагати людям, треба бути співстраждальними. І тоді це є гарантія того, що людина ця на страшному суді не буде відправлена на вічні муки. Зверніть увагу на, те, на слова Ісуса Христа, що той, хто допомагає нужденним, той допомагає самому Христу. Як це розуміти? Ось жебрак стоїть, убогий, стоїть, просить чи сидить вдома, потребує допомоги, не має значення. Це що, Христос?
Христос це? Так, Христос сказав, що це Він. Тому що Він уподібнився нам, став рабом, принизив себе, став людиною. І тому, якщо цей жебрак людина, то це і є Христос, бо Христос, Син Божий став людиною. І тому ви не раз чули і бачили, як ці люди просять: подайте Христа ради. Заради Христа подайте мені допомогу. І якщо така людина просить заради Христа, допоможіть, а ми проходимо мимо, не допомагаємо, то це і означає, що я був голодний, а ви мені не дали. Тому ідіть у вогонь вічний. Ця притча закликає нас до того, щоб ми якомога більше робили добра. І Господь сказав, що убогих будете мати завжди убогих. Для чого? Господь створює, щоб убогі були завжди. А для того, щоб не убогі допомагали убогим, виявляли свою любов, своє співстраждання, показували свою, своє добро. Бо якби не було убогих, то не було б кому допомагати. І тому ось зараз Господь створив нам в Україні умови, тяжкі умови, війна, люди страждають на Сході, будинки їх зруйнували, Багато бід терплять вони. І наш народ виявляє їм допомогу. Оця хвиля волонтерів, яка прокотилась по всій Україні. Про що ці волонтери свідчать? Це ті, які будуть поставлені праворуч і уподібняться вівцям, тому що вони допомагали і допомагають. Бачите, як Господь через страждання приводить нас до кращого, приводить нас до того, що Він на суді поставить таких людей праворуч і дасть їм блаженне вічне життя. Тому, дорогі браті і сестри, будемо пам'ятати, що суд Божий буде над кожною людиною. Вірить вона в цей суд чи не вірить. Але наше завдання, живучи на землі, виявлять на якомога більше добра, виявлять любов свою. І тоді місце наше праворуч буде забезпечене. Бо Господь праведний суддя, люблячий, але суддя. Тому нехай Господь по молитвам усіх святих допоможе нам творити добро, а коли помремо і станемо на страшний суд, щоб Він поставив нас праворуч і сказав: ідіть, благословенні, успадкуйте царство, яке я приготував від творіння світу. Амінь.